Вечір п'ятого грудня. Вашингтон. Джо Байден прямує до Білого дому. Питання допомоги Україні – одне з ключових, яке президент США планує вирішити.
Нездатність підтримати Україну – це просто божевілля. Це суперечить інтересам Сполучених Штатів Америки, це суперечить інтересам світу. Це просто неправильно, ми будемо добиватися допомоги Україні.
Одностайності в голосуванні за пакет допомоги Україні Конгрес США немає. Тож законодавці зібралися на секретний брифінг для обговорення. Але дискусія за джерелами Сі Ен Ен зайшла у глухий кут. До того ж, звернення Зеленського перед конгресменами в останній момент було скасовано.
Це війна, ситуація змінюється, але я думаю, Зеленський вдячний і зробить це, коли буде можливо наступного разу.
Утім, українській делегації вдалося зустрітися з главами комітетів Палати представників Конгресу США, аби обговорити допомогу та координацію співпраці.
Нічого катастрофічного насправді не сталося. Була ідея взяти участь в одному із кількох брифінгів, якби була можливість приєднатися. Саме тому, що на них обговорювалися не лише питання України, а й внутрішні питання, тому ми сьогодні не брали такої участі. Щодо Володимира Зеленського, то він уже виступав перед Конгресом США і проводить регулярні брифінги.
Каменем спотикання для Конгресу США стала не підтримка України, а внутрішні розбіжності щодо захисту кордонів із Мексикою. Якщо голосування сьогодні таки провалиться, то до нього повернуться за тиждень. Також питання допомоги Україні може бути вирішено, якщо буде продовжено дію ленд-лізу на дві тисячі двадцять четвертий рік.